Друзі, привіт, Віктор Євпак з вами. І також хочу, як і багато людей сьогодні, прокоментувати е, ті заяви, події, які лунають нам з-за поребрика від старого діда, який втрачає владу, втрачає все і програє війну. Хочу розказати вам, е, звідки мені розказували, происходить середній палець. Середній палець, який зараз дуже актуально в цій історії. Ви знаєте, що в Англії, а в мене жінка англійка, я дізнався це на особистому досвіді, на жаль, <clears throat> ось це і ось це, це одне й те саме. Коли ти показуєш ось так людині, ти все рівно, що ти показуєш ось так людині. І, звісно, це е, погана річ, аморальна, і я не хочу зараз тут е, розводити аморальні там відео. Я хочу пояснити, чому це зараз е, дуже актуально сьогодні під час е, цих заяв. Колись давно була велика війна Англії і Франції. І англі... англійці вигравали. І французи дуже боялися англійців і особливо боялися англійських лучників, стрільців з лука. І щоб не йти на війну з Англією, французькі чоловіки відрізали собі ось цей палець або ось цей палець. Чому? Тому що, щоб стріляти з лука, треба два пальці. Настільки вони не хотіли йти в війну, в якій вони знали, що вони програють. Сьогодні, побачивши новини про так звану часткову мобілізацію в Росії, я зразу побачив новину, що в Росії вже не буває популярності послуга за півтори тисячі рублів, не боляче зламати руку чоловіку, щоб він не пішов в армію. І це мені дуже нагадало історію, звідки йде ось ця історія. Що це означає? Це означає, що як і раніше в історії між Францією і Англією, так і зараз в історії між Україною і Росією, російські чоловіки, російська влада, російський народ боїться нас. І це справді так. І нам не треба боятися їхніх заяв, нам треба мати віру, а не страх, віру в себе, в наші сили, віру, якщо у вас є віра в вищі сили у Господа Бога, віру в наші Збройні Сили України. Тому що правда на нашій стороні. Тому, говорячи е, всім російським людям, я хочу сказати, як і ті лучники з Британії, давайте, давайте, ідіть до нас, ми готові мобілізувати, утилізувати і вас надалі, тому що ми боремося за свою землю, ми не зупинимося і перемога буде з нами. Слава Україні!